Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Ну що, сьогодні у нас тест новинок. Продовжую наносити на себе засоби, які я показую вам в розпаковках, для того, аби одразу оцінювати їх і відео мої ставали трошки більш інформативними для вас. Я сподіваюся, що вам це необхідно. У нас на тест сьогодні тональна основа від Bourjois Healthy Mix Glow Tint Essence, досить таки небюджетна, я буду так говорити. Також від Bourjois пудра матуюча. Я думаю, що більшість любителів косметики зможуть бути з нею знайомі, хоча не факт абсолютно. Бронзер від бренду Rimmel, рум'янка від Bourjois, у мене новий відтіночок. Також у нас є продукт для брів від Bourjois, олівчик, Micro Brow Pencil, туш, досить популярна, False Lash Effect, також спробуємо. І два продукти для губ від Max Factor і від Bourjois, знову ж таки. Є у мене ще Panstik від Max Factor, але побачимо, чи ми будемо його наносити, тому що, ну, все-таки мені хочеться в повній мірі протестувати саме ось цю от цікаву тональну основу. Ну що, я бажаю вам приємного перегляду і переходимо до тесту. Тональна основа виглядає досить привабливо, як на зовнішній вигляд. Оп, оце мені не подобається, коли наліпочка, яка скріплює кришку, потім просто її треба отут якось відрізати. Дуже легка упаковка і звичайна така, знаєте, нічим якось невиразна. Давайте спробую нанести, ну, перші. Ви чуєте цей звук? Да. Дивіться, я одразу бачу прозору таку гелеву текстуру і зовсім трошечки пігменту. Я спробую зараз засняти вам ближче. Я думаю, що це покриття буде максимально легким і, можливо, навіть спробувати нанести пальчиком, тому що, якщо чесно, ну так собі це все діло виглядає. Я думаю, що oh my God. Так, по-перше, щось дуже світле, дуже прозоре, прям, я б навіть сказала, майже невидиме. Ой-ой-ой, якби на нього не було знижки, знаєте, я би за повну вартість його купила. Отак, дивіться, кісточкою воно наноситься трошки щільніше, аніж пальчиком. Але я вибрала собі дуже-дуже світлий відтінок. Відтінок 01 Fair, він, ну, прям дуже світлий. Мені треба було брати другий відтінок. Да. Ну, вже як є. Так, але хочу вам сказати, що я не дуже люблю таке покриття, хоча, можливо, я, коли в мене шкіра в такому стані, як зараз, тобто в хорошому, це має місце бути, але зазвичай у мене ще куча якихось там недоліків, які мені не подобаються, і воно, звісно ж, нічого не перекриє, а просто трошечки вирівняє ваш тон. Ну, власне кажучи, як оце воно зробило зараз з моєю шкірою. Легке, дуже легке, водянисте покриття, мінімально вирівнює ваш тон шкіри загальний, і все, не очікуйте, що це щось буде дуже криюче. Я не знаю, як на камері, а в житті і дзеркалі я виглядаю зараз як бліда поганка, тому що відтінок дуже світлий. Загальний тон цей тональний вирівнює. Тобто якісь мікропочервоніння, знаєте, щось таке трошечки, ну, воно перекриє, вирівняє, але на великі запалення, на ще якісь там супернедосконалості, звісно ж, цього буде абсолютно недостатньо. Я вам хочу сказати, що саме покриття дуже приємне. Воно з ефектом, який я для себе дуже люблю, таким напівматовим, не сатиновий. Тобто я очікувала того, що якщо це glow, Це повинно бути щось підсвічуюче, essence, сироватка, ну тобто щось таке з доглядовими компонентами. Я не бачу, щоб у мене на обличчі щось блистіло якось занадто. Взагалі покриття саме мені дуже подобається. Сподобається тим, у кого нема що перекривати. Як от у мене зараз, буквально там якісь пару недосконалостей і все. Мені дуже подобається, як це покриття виглядає зблизька. Реально дуже гарно, такий невидимий фініш. Спочатку наносячи його, я вже готова була плакати і думати, що взагалі не мій продукт, але мені поки подобається. Єдине, що, звісно, це питання до кольору, але це більше питання вже до мене. Треба було брати все-таки другий відтінок, а не 01. Давайте тоді намалюємо зараз брови. Брови буду малювати олівчиком Brow Reveal Micro Brow Pencil від бренду Bourjois. Я взяла собі відтінок Soft Brown, зазвичай я такий і беру. Я не бачу проблем із нанесенням абсолютно. З такими олівцями мені це зручно і якось максимально зараз подобається. Єдине, що ці олівчики бувають просто трошки більш твердішими, трошки, ну, якісь там трошки більш м'яким. І тут уже питання, які вам подобаються більше. Тут я вам хочу сказати, що це не супер, ну, мабуть, таке ж все-таки середнячок, але дуже легко працювати з ним, прям дуже. Я бровку свою ось малюю дуже швидко, абсолютно не виникає ніяких труднощів із нанесенням. І це напів такий, дуже легко з ним працювати буде новачку. Я вже звикла до того, що я мазнула, розтушувала, мазнула, розтушувала. А тут прям таки треба, знаєте, трошечки додавати, додавати поступово, тому що одразу він не передає дуже багато продукту. Це сподобається новачку, насправді. Якщо тільки хотіли попробувати, то дуже гарний олівчик. Слухайте, виглядає максимально натурально, працювати з ним дуже легко. Я свою брівку оформила буквально за одну хвилину, поки говорила з вами. Дуже легко працювати з цим олівцем, він наносить продукт максимально точно. І хочу сказати, що він трошки більш твердіший, аніж мій улюблений від Eveline, але це слугуватиме вам більше в плюс, тому що м'який олівець, він більше передає кольору одразу, і ним треба трошечки обережнішим бути. Це взагалі питань немає, брови ідеальні, шикарні, мені дуже подобається. У мене ще є отакий от стік від Max Factor, але я, чесно кажучи, по-перше, сумніваюся у відтінку, тому що я взяла собі, мабуть, що так, 25-й Fair також, але він дуже, знаєте, такий якийсь прям, не знаю, мені здається, що дещо я не вгадала з відтінком, але я не впевнена, що він сюди, знаєте, мені підійде в цей макіяж. Давайте його спробуємо використати в якомусь іншому макіяжі, можливо, просто не тест-драйв, а я сама потещу і тоді вам якийсь відгук запишу, тому що я не хочу псувати, якщо чесно, цю зараз красиву картинку із тональним від Bourjois. Давайте перейдемо до бронзера. Radiance Brick називається бронзер від бренду Rimmel. Відтіночок у мене 001 Light. І я бачу, що в пакуванні він досить такий блискучий. Ну, комусь це подобається, комусь ні. Бронзери блискучі, вони мають місце бути, комусь просто, як я вже сказала, комусь подобається, комусь ні. Я люблю сяючі бронзери і наношу пухнастою великою кісточкою достатньо обережно, тому що я ж не знаю його ще пігментацію. Так, але я вже бачу, що можна сміливо пецькати у пакування, тому що він досить лайтово передається. Не пилить, до речі. Я наношу саме кісточкою, возюкаю саме по темним відтінкам, тому що є тут один такий ніби, ну, розділ, <laughs> де світлий більш відтіночок, але я все ж таки хочу забронзувати своє обличчя. Тут вже продукт я бачу. Але я не бачу, щоб він... Ні, є якийсь блиск, але це все рівно не щось, що дуже буде помітне. Блискіток окремих немає. В принципі, мені це подобається. Судячи із того, як він наноситься, я можу сказати, що беріть 01 відтінок сміливо, через те, що його можна нашарувати і отримати більш такий, знаєте, яскравий, виражений, ну, бронзуючий ось цей от ефект. Не дуже він сподобається новачкам. Це не Catrice, з яким супер легко буде працювати. Мені здається, що він все-таки може трохи більше ставити п'ятин, якщо необережними бути. Я люблю використовувати отакої пухнастої, великої кісточки і прям мазюкаючи по своєму обличчю. Також я додам його ще й на подвижну повіку, через те, що тіней для тесту тут у нас немає. Ми просто нанесемо бронзер і рум'яна на наші повіки, і це і буде наш <laughs> макіяж очей. Але в цілому виглядає гарно. Колір красивий, це теплий бронзер, який дає максимально такий сонячний відтінок загару на вашому обличчі. І, звичайно ж, додамо рум'янця. Хоч я рум'яна не дуже люблю, але у мене на тест Bourjois 95-й відтінок, рум'яна, які досить багато користувачів хвалять. Відтінок отакий рожевенький, знаєте, дуже цікавий, дуже приємний на перший погляд. Давайте нанесемо його і подивимося. Ну, по якості, знаєте, я вже... Оу, пилять! Начебто той відтінок, який у мене, не пилив так сильно. Додам рум'янця. Специфічний, дуже специфічний запах у цих рум'ян. Достатньо сильно пилять вони. І обережненько наношу на яблучки, тому що я не люблю, коли перебір з рум'янами. Мені здається, що мені рум'яна не дуже личать чомусь. <laughs> Або я просто не вмію підбирати собі відтінок, або вони мені просто не йдуть. І додам на повіки також, на прям бронзер. По якості, в принципі, вони непогані, але от те, що вони пилять, це ви повинні знати. Не знаю, що тепер робити з пудрою, так як у мене повністю матове обличчя. <laughs> Я навіть не знаю, чи наносити мені її, але ж мені хотілося спробувати цю пудру. Ой, вона трошечки, до речі, така рожева, але хоч вона і пишеться, що це матова пудра, я читала, що це якийсь такий своєрідний аналог метеоритам. А метеорити, вони взагалі-то сяючі. Давайте спробуємо нанести все ж таки такою якоюсь пухнастою кісточкою на трошечки Т-зону.
І подивитися хоча б просто обличчя і так матове, знаєте, матуючого цього ефекту його не буде досить сильно видно. Так, додаю ще на Т-зону. Вона заполіровує. Да. Пудра, яка заполіровує пори, і ваше обличчя стає більш таким однорідним по текстурі. Ну, в принципі, це досить непогано буде слугувати мені. Я такі пудри люблю використовувати. Да, я хочу вам сказати, що все ж таки в ній якісь є ніби світловідбиваючі частинки, хоча цього отак от не видно. Шкіра просто одразу виглядає трошечки такою, видно, що я нанесла пудру, але не в плані того, що її прям помітно на обличчі, а в плані того, що все ж таки вона така ніби трошечки заполірована. Але все рівно, отут мені де є маленький пушочок у мене на носі, я її одразу бачу. Так само, як і на підборідді. Треба ще потестити її буде з якимось більш сяючим тональним, і там буде вже, знаєте, трошки більш краще видно. Я, до речі, не люблю, коли пудра залишається у вас в пакуванні з оцим дозатором, який треба перекочувати, а потім відкриваєш, і воно все по упаковці. Тому давайте отак от пройдемося ще кісточкою і залишками на ній. Досить так поліровано виглядає тепер моє обличчя. І що? І давайте, напевно, вже переходити до туші. False Lash Effect від бренду Max Factor у нас сьогодні на тесті. Буду тестувати її без сироватки, хоча зазвичай я завжди наношу сироватку. І тут у нас силіконова кісточка, достатньо великий такий бочечка, достатньо велика бочечка. І давайте спробую її нанести на вії. Туш достатньо розпіарена. Ой, я вже бачу, що вона наноситься досить тонко. Я понаносила на обидва ока і наставила дуже багато п'ятин, тому що мені не дуже зручно малювати вії нею. Я вам хочу сказати, що ефект дуже посередній. Мені не подобається поки що. Я просто порівнюю одразу з іншими тушами, які у мене є. Працювати з нею, з цією кісточкою, не так просто, як здавалося б. Якщо у вас маленькі очі, то вам не сподобається ця бочка здорова. І там на оцьому оці у мене завжди проблемніші <laughs> вії, і мені не дуже подобається, як у мене вийшло. До того ж, туш достатньо таки суха. Для мене зазвичай це плюс, але мені здається, що не в цьому випадку. Я пробую нанести другий шар, і на цьому оці у мене краще вії виглядають, але я вам хочу сказати, що все рівно... Ні, ефект гарний, дивіться, розділені вії, але це, до речі, буде, мабуть, що більш такий натуральний ефект, аніж драма або там супер розділення, чи об'єм, чи довжина. Звичайний такий хороший натуральний ефект. Ну як, для когось це може, до речі, і драма, але не для мене. Я люблю вії, які прям такі, знаєте, дуже пишні, дуже шикарні.
Ну, але виглядає начебто непогано. Давайте розберуся ще з оцим оком, тому що воно у мене трошечки якесь таке, не таке, як хотілося б. Досить важко мені одразу зробити якісь висновки і сказати, подобається мені чи ні. Ефект нібито й непоганий, але мені здається, що є туші і кращі. Начебто розділяє гарно і викладає ось цим от веєрочком, як я люблю казати, але немає вау-ефекта для щоденного використання, для роботи, скажімо, точніше, для використання на роботу. Це плюс, норм, непогано, але драми, ну, не знаю, для мене начебто немає. Max Factor Lip, ой, не Lip, а Color Elixir Cushion 0,25 відтіночок, це продукт для губ такий, ну, взагалі це блиск для губ. Давайте нанесемо його в якості, я так думаю, що тут же ж нічого не треба викручувати, просто натискати. Тут у нас є спонж, який, може, треба щось натискати? Тут є спонж, який достатньо... А, ой, да, треба натискати. А чуєте, як це робити? Це отак треба його натискати і чекати, поки вивалиться там щось чи що? Я ледь добралася до цього продукту. Натискала і нажимала одночасно, і тоді щось вивалилося. Давайте нанесемо це на губи. Так, ну а далі. О, дуже приємний. Дуже приємний блиск. Знаєте чому? Одразу видно не липку оцю текстуру, а щось максимально таке легке, зволожувальне, не перенавантажує губи. Сама текстура мені... <laughs> Я запецькала його тобі. Сама текстура мені подобається. Таких блисків, хоча я блиски в цілому не дуже люблю, але зараз намагаюся користуватися ними частіше. Відтінок я брала собі, як ви бачите, якийсь такий трошки коричневатий, але не знаю, наскільки мені вдалося саме коричневатого отримати. Ну, гарний, гарний блиск. Слухайте, мені подобається. Супер. Вау. Результат на губах. Клас. Це знаєте, коли вам хочеться нанести щось на губи, але ви не хочете наносити помаду і перенавантажувати якось її губи додатково. Клас. Мені подобається, як це виглядає на губах. До того ж, це ще й додає зволожувального цього ефекту. Круто. Я думаю, що це буде лежати у мене, мабуть, що в сумочці. Але тепер нам доведеться це зняти і нанести матову помаду від Bourjois. Rouge Edition Velvet. Я взяла собі відтінок 10. Дякую, що я подивилася. І давайте трошечки промокнемо. Да, ну, звісно ж, воно ж там відбувається, але це, до речі, не щось якесь липке і неприємне. Клас. Блін, мені прям дуже сподобалося. Да. Знаєте, я що думаю, що мені, наприклад, от та ж Clarins, оці ці легендарні їхні помадки мені також дуже сподобаються, тому що щось от таке по текстурі якраз я люблю. Це у нас матова помада, точніше, вельветова. Підкреслює мої ці всі нерівності на губах, а вони в мене є зараз. На нижній губі прям кірочки такі трошечки з'явилися. Досить легко наноситься, я вам хочу сказати. Прям, я б сказала, супер легко.
Як бачите, я підтушувала її пальчиком, і це не рідка матова помада в такому класичному розумінні, як ми вже всі звикли. Це не щось, що буде застивати на ваших губах і виглядати таким прям однорідним красивим відтінком. Це більш щось, що створює ефект таких трошечки намальованих, але дуже тонке покриття, трошечки намальованих. Я хочу сказати, зацілованих губ, а це можна зробити цей ефект, розтушувавши трошки ще більш по контуру. Я і так зробила це за допомогою пальчика, і такий ефект мені, в принципі, подобається. Щодо відтінку, ну, я знала, що брала, я брала собі щось таке рожеве, тому що мені не вистачає таких відтінків в моїй колекції для губ. Виглядає, точніше не виглядає, а відчувається на губах приємно, не стягує, не сушить, не застиває в мат-мат, але вона відбувається, я впевнена. Да. Вона залишає, тому що, ну, в неї текстура така, знаєте, що навіть на губах відчувається, що вона буде кудись уїжджати, якщо ви будете їсти, пити і ще щось таке робити, але мають місце бути і такі помади, тобто це для тих, хто любить матові помади, але не любить, коли це щось висушуюче і застиваюче на ваших губах. Ну і перейдемо до підсумків. Що я можу сказати? Можу сказати, що Healthy Mix, ось цей от Tint Essence Glow, мені сподобався з першого використання. Я буду тестити його і далі. Я побачила просто ефект, який я особисто люблю, а це матове обличчя, але дуже красиве покриття. Єдине, що я, можливо, не вгадала з відтінком, та буду його забронзовувати. До речі, щодо бронзера також мені прям поки сподобалося. Єдине, що немає у ньому чогось такого особливого, це, ну, дуже такий звичайний бронзер, ну, непоганий. Так само, як і рум'яна від бренду Bourjois. Тобто це те, що таке, знаєте, досить посереднє, просто для того, аби розбавляти якісь там свої продукти в косметичці, то для цього я його і взяла. Що стосується пудри від бренду Bourjois, я буду далі тестувати її. Мені подобається, що вона полірує обличчя, але треба ще спробувати її нанести на інші тональні, які більш сяючі, для того, аби зрозуміти, наскільки гарно і добре вона матує, і до того ж поносити її впродовж дня, щоб зрозуміти ще для себе ефект. Щодо туші, я не думаю, що стане вона моїм фаворитом. Можливо, віддам сестрі, тому що вона зазвичай мене щось таке там типу просить, те, чим я не користуюся. Тому що я маю в своїй колекції кращі туші, точніше, ті, які на мені особливо виглядають якось, як на мій погляд, краще. Що стосується олівчика для брів, прям супер, мені прям дуже подобається, виглядає він нормально, я думаю, що він буде так само класно триматися, як і виглядає на бровах. Працювати з ним дуже легко, він підійде навіть для новачків, тому що дуже приємна така текстура, яка легко наносить її на брови, і немає ось цього, що ви можете переборщити якось, ну, звісно ж, якщо тиснути дуже сильно, то це можна зробити. Ось, напевно, що стане моїм фаворитом. Дивлюсь на губи, але вони зараз <laughs> не цей продукт на мені. До речі, давайте на оцю цю помадку добавимо, ой, блиск. Бачите, я відкрила, а воно отут уже виділилось. Не дуже зручний формат. Класно було б, якби це був просто, ну, такий звичайний Видавлюючийся блиск для губ. Але як один засіб, ну як одиничний самостійний продукт на губах, мені прям це дуже сподобалось. Єдине, що мені не подобається, як після того, як я нанесла, воно оце виглядає в пакуванні брудне, таке некрасиве, я не дуже таке люблю, але сам продукт дуже класний. А що стосується цієї помадки, то якщо ви любите не матові, не глухі матові і не супер ті, які будуть сушити, то ось це от ваш варіант. Досить таке легке, дуже тонке покриття дає, і відтінків там маса, ну, досить так непогано. Це що стосується саме моїх відгуків, а якщо у вас є якісь свої про ці засоби, то я вас чекаю у коментарях. Якщо щось пробували, пишіть. Мені прям, я дуже задоволена, що оцей тон мені сподобався, незважаючи на те, що відтінок для мене дуже світлий. 02 треба було брати, але я буду ще тестувати, порівнювати його з якимись іншими, тому що я думала, покриття прям буде ну дуже-дуже невидне, але загальний тон шкіри цей тональний для мене вирівняв. Так, і що? На сьогодні тоді це все. Я вам щиро дякую за перегляд. Зворотній зв'язок чекаю від вас у коментарях. І на сьогодні це все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!